Се йде богослов Матіос. І він до того друга щось говорить, щось до Бога. І він, милі друзі, відкриває двері. Зараз він знімає плащ і йде говорити до людей. Так, він, милі друзі, іде, ну, заходить. І він, милі друзі, був богослов, який ніс Слово Боже до людей. Люди сідають. І він бере із своїх лекцій слова Божественного Слова. І він читає слова правди, слова істини. А тепер я, милі друзі, вам розкажу за нього. Я потім ще досконаліше подивлюсь. А тепер я вам розкажу слова божественні, які він говорив до людей. Мені треба слово сказати до людей. Господь же Ісус промовив до них: таке вознісся на небо і вознісся праворуч Бога. А вони пішли і проповідували всюди, і Господь помагав їм та стверджував слово чудесами, які його супроводжували. І я вам говорю, що я вам хочу почитати Об'явлення 24, 24, Господи, поможи милостивий. 24 Об'явлення, що наприкінці світу люди будуть дуже злі. Наприкінці світу люди не будуть любові мати. І наприкінці світу будуть люди не мати співчуття. Ото я вам розкажу із Писання, що повинно відбутися, що повинно бути, коли світ, розумієте, лежить во злі, во злі лежить світ. Скільки є церков, милі друзі, на церквах любові нема, але любов дарує нам Бог. Бог всіх світів всієї землі Ісус. Любов дарує в наші серця, щоб любов дарувала світу навіть до ворогів своїх. І скажу вам, що повинно бути наприкінці світу. Я, як пророк, я говорю до людей.
Він відповів: "Глядіть, щоб вас не звели. Багато хто прийдуть у моє ім'я і будуть казати: це я, і час наблизився. Не йдіть слідом за ними. Коли почуєте про війни та заворушення, не бійтеся, бо треба, щоб першу це сталося, але не кінець, не зараз". Тоді сказав їм: "Повстане народ на народ і царство на царство. Будуть великі землетруси по різних місцях, будуть пошестя і голод, і жахливі явища, і з неба великі знаки будуть. Але перед усім на вас накладуть руки і будуть переслідувати, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів через моє ім'я, і це дасть нагоду свідчити про мене. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати, бо дав я вам слово і мудрість, які ніхто з ваших противників не зможе протистояти і перечити. Вас видаватимуть батьки, і брати рідні, і друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але й волос голови вас не пропаде. Вашою терпеливістю спасете душі ваші. Коли ж побачите Єрусалим, оточений військами, знайте, що його спустошення наблизилося. Тоді, що в Юдеї, нехай втікають у гори. У ті, що будуть у середині міста, нехай вийдуть з нього, ті ж будуть на полях, нехай до нього не входять. Це бо коли в дні кари все, що написано, збудеться. Горе ж вагітним та тим, що у ті дні грудьми годують, бо на землі буде нужда велика, гнів і проти народу свого. Вони поляжуть від вістря меча і підуть у неволю поміж усі народи. Єрусалим топтатимуть погани, поки не скінчиться час поган. І будуть знаки на сонці, і місяці, і на зорях, і на землі, переполох народів, стривоження від реву моря та його хвиль. Люди мертвіють від страху, очікують того, що він світ надійде, бо захитаються небесні сили. Тоді побачать Сина Людського, що у хмарі йтиме зі силою і славою великою. Як це почне збуватися, випростовуйте і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. Він сказав їм: "Гляньте на смоковницю і на всякі дерева. Коли вони розпускаються, ви, глянувши, розумієте, що вже близько літо. Ото і ви, коли побачите, що все збувається, знайте, що Царство Боже близько. Істинно, істинно кажу вам, ріс цей не пройде, аж поки не все станеться. Небо й земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Вважайте на себе, щоб часом серця ваші не зачерствіли від обжирства, пияцтва та життєвих клопотів, і щоб той день не впав на вас зненацька, немов сітка, що прийде на всіх, що живуть на лиці всієї землі. Будьте пильні, отже є час моліться, щоб ви могли уникнути всього, що того має збутися, і стати перед Сином Людським. За Дня Ісус навчав у храмі, а по ночах виходив і перебував у горі, що зветься Оливна. Зранку ж увесь народ приходив до нього храму, що слухати його. Милі друзі, мені Бог дає. Милі друзі, мені Бог дає целомудріє, мені Бог дає слово сказати до людей, сказати до всієї вселенної. Мені Бог сказав через ці слова, що повинно відбутися в цій вселенній, що повинно стати на всій вселенній, милі друзі, що буде ненависть, помста, крик, ненависть, злоба, презирство, будуть зневажати бідного, будуть топкати Єрусалим, і топкати будуть Єрусалим, поки прийде Бог на цю землю. І тоді Єрусалим розквіте, і буде тисячолітнє царство там у Єрусалимі, і тут по всій землі, по всій, що оточує. Милі друзі, що в серцях багатьох охолоне любов, правді охолола любов у серцях наших, охолола любов у серцях людських. Наприклад, якийсь бомж просить, не дуже там йому кинуть, допоможуть. Але Ісус Христос каже, щоб ми були милосердними, як і Отець наш милосердний, що ми повинні співчувати, жаліти і любити, і прощати. Що дні уже, милі друзі, настали, останні дні настали, милі друзі, настали дні уже останні, що навіть у багатьох протестантських церквах, незважаючи, яка релігія, багато любов охолоне, що більше людей цінять за гроші, ніж за серце, що людей не люблять, а люблять їхні гроші, їхні статки, їхні, що більше люблять багатих, як бідних, що навіть у багатьох церквах охолола любов, охолола любов у багатьох серцях, охолола любов за цей час, бо прийшли дні лукаві, прийшли дні, милі друзі, лукаві, прийшли, милі друзі, вже дні останніх часів, що Ісус Христос каже, що як Він прийде, чи Він не знайде віру на землі, що Він сказав, що Він прийде на цю землю і не знайде вже віри, що вже в нього майже ніхто не буде вірити, але ті, що в нього повірять, помруть за Його ім'я, і Бог воскресить і спасає, на небо забере. А ті, що відречуться від нього, загинуть, підуть в пекло. І що Господь сказав, що скоро Він гряде на цю землю, що останні дні настали, настали останні дні, люди один одного будуть ненавидіти, у багатьох охолона любов, пророки будуть, лжехристи будуть, будуть дуже багато зводити людей. Будуть обіцяти: «Я Бог», але вони нічого не дадуть, це буде Бог, який їх завліче в пекло, ад. І що Бог відкрив через мої уста, через усе об'явлення, через усе Писання, що Ісус Христос сказав, що Люди будуть доми будувати, все будуть будувати, мамону збирати багато для останні дні. Милі друзі, все вони будуть чинити не для Бога, а для себе. Але коли прийде Бог, що все, що на землі є, згорить, і що каже, що останні дні дуже багато буде беззаконня, гріха, любов охолоне, що останні дні буде той час дуже, милі друзі, прийде та година, прийде та година, що люди вже відкажуться від співчуття і милосердя, відкажуться від любові, що в серцях уже любові не буде, що більше полюблять себе, між Бога, більше полюблять це земне, між Бога, що наскільки у людей очерствіють серця, і багато лжепророків, лжехристів прийдуть, милі друзі, що Ісус Христос скаже, що вже останні дні, що Він вже скоро гряде, і що мені Бог відкрив, що через 2, через 1000 років прийде Христос на цю землю, і що Він прийде, як той владика, Він буде сіяти, милі друзі, як той світильник, як світло. Від сходу до заходу Він прийде і буде сіяти, і тоді прийдуть всі племена землі, всі племена землі поклоняться перед Ним і скажуть: «Бог наш, прости нас», але буде вже пізно. І ті, що возлюбили Ісуса, війдуть в небо, а ті, що не любили Його, підуть в пекло. Милі друзі, останні часи, останні дні, милі друзі, давайте любити, давайте прощати, давайте співчувати, вірити лише в єдиного Господа Ісуса Христа, Бога нашого во плоті, який вірити в Його Слово Євангелія. Ісус Христос — це той Бог, який за нас помер, який за нас своє життя віддав. Що кров Ісуса, кров Сина Божого, нас очищає нас від усякого гріха, нас очищає від всякої скверни, і Він може очистити всякий гріх, прости і помилувати людству. Лише Бог, лише є Бог один во плоті, Ісус Христос. Всі-всі релігії, милі друзі, неправда, але є одна правда, одна правда, милі друзі, це є Ісус, Його Слово Євангелія, правда. І в Його крові можна обмитися і знайти покой, і Він тоді відкриє врата неба, і Він тоді відкриє врата неба, і ми війдемо в славу Його. Ми будемо з Христом Ісусом повік торжествувати, блаженствувати у тому блаженному царстві повік. Великий Бог є Ісус, Творець неба і землі, Бог во плоті. Слава Йому за цю проповідь, що Він мені на серце поклав сказати до всієї вселеної, до всіх людей. Амінь.